Залежно від того, якою людиною являється автор, він може сприймати ось такого типу коментарі як повний негатив, так і як конструктивну критику. Я відношуся, напевно, до другої категорії, тому абсолютно приємно, чудово і суперово читати ось такі коментарі. Я на них в тому числі навчаюся і для себе виношу якісь висновки. Давайте розберемо все по пунктах, і я дам швиденьку відповідь. Мені буде приємно, та я думаю, і автору коментаря. Мінімальна кількість комірок в ЖК 4 штучки. Ну, я говорив конкретно от за цю БМС, тому що на ній збирав. Тут від 8 до 20, а так, да, може бути 4 штучки. Наконечники згоден, потрібно паяти і для кращого контакту, і тому, що вони погано обжимаються. Так, що в нас далі? Так робити не варто. Ну, у мене провід десятка, і в принципі він по сьогодні залишається десяткою. Відповідно, клемники взяті 6 на 10, тому варіантів інших як обжати не було. Але давайте я перенесу сюди. І та от БМС, яку ви бачили щойно, вона тимчасова, а буде стояти ще одна отака від GK. Відповідно, тут вже ожито на клемники такі самі, що з сторони БМС, що зі сторони батареї. Відносно запобіжника згоден, але воно так і є і нікуди не ділося. Косяк, згоден. І ще один відносно нагрівів. Також згоден. Датчики можна встановлювати на клемники. Датчики можна встановлювати на клемники, і це буде значно краще рішення. Але під навантаженням я збірку собі перевіряв, дивився нагрів всіх клем, піджимав з часом. Тому от таке рішення в мене зараз працює, і воно працює непогано. Відносно шпильок так само погоджуюся на всі 101%. Відносно ще додати треба, що бажано очищати або механічно, або хімічно контакти перед тим, як збирати збірку. Тому дуже дякую за ваші коментарі. Власне кажучи, навчаюся і здобуваю досвіду.